Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня, вихідний день. Хочу просто порозмовляти на деякі теми, розповісти, чому я веду свій YouTube канал і що як відбувається в процесі зйомок, які плани на майбутнє, про що я знімала раніше і що намагаюсь донести своєму глядачу. Трошки розповім, як, як ми зараз тут живемо. Начебто повинно бути зараз трохи тихіше, начебто були досягнуті якісь там домовленості по приводу з Чорного моря, там портів, там енергетики. Але всі ми бачимо, що нічого не відбувається по факту. Цю ніч у нас якось було більш-менш тихо, а ось попередню ніч, десь у півдругої ночі знову летіли шахеди прямо через наше селище, дуже було гучно, стріляли. Але, слава Богу, в мене, я не знаю, чи психіка вже так адаптувалася до цього. Я, буває, ну, серед ночі не чую повітряної тривоги, хоч вона у нас тут валає дуже сильно. І не чую навіть вибухів, і не чую, ну, звуків цих шахедів. Буває, що коли вони летять там о десятій вечора, то я ще не встигла заснути. І це все, звісно, чуєш і боїшся, і все. А коли ось вже спиш і там серед ночі, то вже тільки вранці прочитав про це все. І навіть не знаєш, як краще, бо ось там мої співробітниці, буває, там серед ночі прокинуться серед ночі і приходять, люди не виспались на роботу, в дуже поганому настрої, а ти якось це все проспав, і начебто тобі трохи легше. Повернемося до мого каналу. Зазвичай на вихідні дні, так як я живу біля Чорноморська, я буває їду там по своїм справам у Чорноморськ і заходжу на пляж. І буває, що у нас дуже-дуже красиве море. І, звісно, хочеться це все познімати. Там завжди практично плавають лебеді у нас, дуже гарний пляж. І коли ось почнеться вже пляжний сезон, хоч люди кажуть, що там війна і не який там відпочинок, але все одно з двадцять другого року, навіть коли там було заборонено зовсім приближатися до моря, люди все одно були біля моря, і в Одесі, хоч і були пляжі офіційно закриті, і в Чорноморську не можна було вийти туди до піску, але ось тут на Можна сказати, де травичка, там під деревами люди все одно сиділи, і все одно біля моря. Якщо ти живеш біля моря, все одно люди йдуть до моря, хоч і небезпечно, і казали заміновано, і там і те, і се, і люди все одно йшли і їхали туди до берега, де морська. Зараз я знаю, що ну, там, ну, ти туди не зайдеш, там, де морська. Але ось де Лиманська, там і в минулому році дуже гарно люди відпочивали, все одно люди приїздять, і що б там не було. Як учора <laughs> подивилась Наталю Холоденко, та каже, що, ну, це ж психолог, всі знають, каже, у нас нація, ну так роками якось склалося, що ми дуже схильні до того, щоб занепадати у якійсь відчай, дуже гостро відчувати біль один одного і страждати. Оце в нас і там в піснях наших, чи у казках. Ну, якось воно так крізь роки оце страждання перенеслось. Якщо подивитись на європейців, ось коли я ж багато куди буває виїжджаю, там люди більш веселі, більш такі позитивні, хоч там у них, може, вдома немає того достатку, що у нас. Ми себе там, буває, багато хто вважали бідними, <laughs> але якщо подивитися, як люди там живуть, то буває набагато гірше нас у маленьких таких квартирках чи навіть у кімнатах. Але вони такі більш позитивні, радіють просто кожному дню. Так ось Наталя Холоденко каже, що ця війна не дозволить у мене забрати жодного дня мого життя. І це правда, в яких би ми умовах зараз не перебували, але у всьому треба знаходити якийсь позитив, бачити, як вранці встає сонечко, як водичка в морі хлюпочеться, як пташки зараз співають, ось все зараз квітне в нас, і дуже-дуже гарно, і просто треба відкрити очі, щоб це побачити. Як мені вдається справлятися з якимись там негативними своїми почуттями? Їх буває доволі таки багато. В цьому, в кінці того року і на початку цього у мене було в житті дуже багато таких страшних подій.
за які я дуже корю себе, гризу там усередині. І навіть дуже було багато зневіри в себе. Зневіра – це практично там кожного дня у мене зневіра в себе, що я щось зроблю не так, я живу якось не так. Це, я думаю, що у кожного в житті таке є. Але треба себе витягувати з цього стану. Встаєш наступного дня, трошки підфарбувалася, оділа якісь гарні речі, які тобі подобаються, десь треба вийти з дому. І коли ти гарно вдягнений, собі подобаєшся, тоді в тебе покращується настрій, ти йдеш по вулиці, бачиш, що люди якось там особливо на тебе дивляться. І трошки в тебе цей стан, він якось переходить в інший. Звісно, фізичні вправи, як я завжди кажу. То ось кожного дня треба зробити якісь маленькі кроки. Не треба собі ставити якихось там високих планок, досяг... досягнень, там, я не знаю, <laughs> на кшталт того, щоб полетіти в космос. А просто, якщо ти йдеш до якоїсь цілі, треба зробити один маленький крок у цьому напрямку. Хочеш схуднути, зроби там п'ятнадцять хвилин якісь вправи, десь собі відмов якійсь цукерочці. І ти вже будеш знати, що сьогодні ти зробив один маленький крок, завтра ти зробиш ще один маленький крок. І так ти за якийсь час все одно прийдеш. Так якось у мене на каналі, що буває сто переглядів на відео, а я все одно там викладу якийсь маленький шортс. Для чого це я роблю? Бо з шортса буває, що ти, здається, що ти там нічого такого не зняв. Але комусь це відео сподобалось, і там на це відео прийшло там п'ять підписників. Це вже ось маленький крок до того, що, можливо, буде в майбутньому, якщо я не покину цю справу, <laughs> бо я не знаю, це дуже важко і наскільки це мене вистачить. Сьогодні дуже вітряна погода в нас, і я не поїду в Чорноморськ. Ну, я не знаю, може на днях якось, якщо вийде, з'їздити в Одесу, але мені здається, буде трошки краще, коли більш тепліше стане, може тоді я виїду. Треба щось знімати, бо YouTube – це така система, що постійно треба щось викладати. Але що замітила, що буває дуже викладаю гарні відео, які знімала там в інших країнах. Ось зайдіть на... Я не буду казати про всіх там одеських блогерів, але багато блогерів одеських, навіть які мають там по двісті тисяч підписників, зайдіть на їхні канали і подивіться їхній контент. Ну, я буваю просто в шоці, що це YouTube Якось продвигає. А ось такі відео, які ти знімав просто в унікальних містах. У мене було в минулому році дві такі грандіозні подорожі, я вважаю, автомобільні. Ми їхали з кордону України до Туреччини. Перша подорож ми заїхали, це було на автомобілі, приїздили, звісно, там і Румунію, і Болгарію. Там теж я знімала такі міста, в яких не кожен був, і навіть багато хто <laughs> не знає про існування таких. Ну, в першу подорож ми заїхали в Памуккале.
В цьому відео я розповідала, як доїхати сюди, де недорого поселитись можна, скільки коштує вхід до парку самого. Ну і, звісно, знімала давнє місто Ієраполіс, ось такий красивий амфітеатр давній.
Не просто так приїхав у Туреччину і впав на лежак, і лежиш там у готелі, просто засмагаєш. Я старалась кожен день наш зробити таким, щоб було що показати потім на своєму каналі. Була в нас поїздка в Фазеліс, потім ми їздили, ну, плавали на яхті по бухтам дуже гарним. І було піше сходження на гору Тахтали дві тисячі триста шістдесят п'ять, це така немала височина, я повністю засняла маршрут цей.
Це ми приблизно десь на височині дві тисячі двісті, вже майже перед вершиною.
Так, тут біля станції підйомнику. Дуже круто. Мені аж не віриться, що ми на такій висоті. Просто нереально. І там такі кадри були засняті, але ж переглядів там триста чи щось таке, <laughs> дуже мало. Я скину посилання на, на цю подорож, на нашу. І якщо, ну, комусь може важко переходити за посиланням, ви можете просто зайти на канал, знайти плейлист Туреччина дві тисячі двадцять чотири, і там всі ці відео є. І друга наша осіння подорож була також в Туреччину. Ми їздили Ну, там теж багато чого через Румунію я багато чого засняла, і каньйон Бікас, і в самій Туреччині багато чого було заснято, дуже цікавого. Вважаю, теж такі місця там унікальні. Ну і звісно, що хіба ви знайдете в якихось наших блогерів сходження у гори, на висоти. Це було в Закопане. Я сходила на гору Татри, дуже такі скелясті гори. Це дуже непросто, краєвиди просто таких ніде не побачиш.
Да, сфоткать, я там снизу встану. Чтобы я что вот так.
Подальше держу. Там, если что, можешь на тот, на второй телефон снимать. Снимай, ты чуть-чуть снял, хватит.
Смотри, не упади тут. На вершине всех гор.
Ну і, звісно, переглядів немає. Я не знаю чому. Ну, це, звісно, рекомендації YouTube, що YouTube не рекомендує ці відео чомусь. І дуже жалко, що такий контент, він не переглянутий. Звісно, є плани і на цю весну. Чому ми їдемо в Туреччину? Тому що, скажу так, <laughs> ми там прив'язалися до деяких медичних проблем, і то, що ми почали у тому році, нам буде треба дороблювати в цьому. Тому, звісно, ми знову будемо їхати до Туреччини десь у кінці травня, якщо все буде нормально, якщо <laughs> доживемо до цього. І, може, ми там будемо не так-то багато і будемо захватувати якісь різні країни інші. Я думаю, що я щось придумаю цікавеньке таке. Ну і на весну, звісно, буду десь і в Одесі їздити. Тому контенту у мене на каналі дуже багато, якби тільки ви заходили і дивилися, бо так буває дуже образливо, що дуже такі унікальні зйомки, вони просто ні до кого не доходять.
Тому всім бажаю <clears throat> чудових вихідних, щоб у вас було все тихо, мирно. Якщо у вас є час, бажання, заходьте, передивляйтесь відео. Буду, буду дуже рада. До нових зустрічей. Всім всього самого гарного. Пока.